Вірш «Моє село» зі збірки «Квітка Надії». Читає авторка. Моє село. Коли зостаємося наодинці, я і село, у тихий вечір, коли сонце бронзовими переливами пофарбувало трави, коли чутно, як засинають верби над ставом, коли уже майже видно задертий ніс напівмісяця, а молодий вітер ганяє сивих овець у небі, я заплітаю свої думки й квіти у молодий вінок. Цю мить хочеться зупинити, обійняти поглядом усе навколо, запам'ятати до дрібниць, щоб завжди знаходити дорогу додому. Село залишило глибокий слід у моїй долі. Це найбільше джерело натхнення, місце сили у батьківському домі. І доки не зміліла рідна криниця, доки не згасла свічка у вікні, я приходжу у двір, слухаю ніч, шепіт віків і зелених коників, відчуваю запах скошеної конюшини й домашнього хліба, бо тільки вдома я повністю вільна.